Восени у наших містах прийнято спалювати листя, навесні – торішню траву. У пік весняного та осіннього спалювань повітря у містах стає важким і гірким. Збільшуються випадки захворювань дихальних шляхів. При спаленні рослинних залишків у навколишнє середовище вивільняється близько дев'яти кілограмів мікрочасток диму, говорять спеціалісти. До їх складу входять пил, окиси азоту, угарний газ, важкі метали і низка концерогенних сполук. Чи заважає спалення листя мешканцям Полтави?
Це вредно екології, для екології. Так що я думаю, що вредно.
Заважає, тому що люди дихають тим.
Там же яди всякі, все. Ну, певно, що заважає. Хай придумають щось інакше, не палити.
Та вивозити можна, як сміття вивозять, так і можна і листя вивозити.
Окрім здоров'я людей, спалення листя негативно впливає і на довкілля, розповідає старший державний інспектор охорони навколишнього природнього середовища Полтавської області Олександр Старіков.
При випалюванні сухої природної рослинності страждають біоресурси, комахи, в частності, зокрема тварини. Якщо це навесні, то гине молодняк зайця, який не в змозі втекти від полум'я. Також впливає на структуру ґрунтів, внаслідок чого також прискорюються ерозійні процеси.
Спалення сухої рослинності, включно із листям, заборонено законодавством України.
Статтею сімдесят сім один Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено штрафні санкції на громадян від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень і на посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'ятнадцяти гривень.
За спалювання листя із початку року Держекоінспекцією складено шістнадцять протоколів про адміністративне правопорушення і накладено штрафні санкції на суму понад дві тисячі гривень.